Відмова приймати долари заборонена. Ви вже, мабуть, чули за положення Національного банку України номер один від другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка забороняє відмовляти в обміні зношених та старого зразка банкнот. Але по-справжньому проблема почалася вирішувати лише у серпні дві тисячі двадцять третього року, коли скарги громадян на операторів валютного ринку та банків досягли просто якогось апогею. І за кожну стару або зношену, трошки навіть купюру, на якій невеличкі там потертості, почали вимагати десять-п'ятнадцять відсотків від їх вартості. Почалися рейди Нацбанку та захмарні штрафи від чотирьохсот тисяч гривень до декількох мільйонів. Але сказати, що проблема вирішена повністю, не зовсім правильно. Відмови трапляються і зараз, але виключно з розрахунку на вашу необізнаність. Як тільки ви скажете, щоб вам надали скаргу та телефон гарячої лінії Національного банку України, повірте, купюру одразу приймуть та обміняють без відсотків. Прихований спосіб відмови в обміні валюти. До речі, це спосіб, про який навіть не завжди знають самі обмінники. Ну, давайте розберемося. Ви надаєте купюру, касир вставляє її у детектор, а вона повертається назад. Тобто апарат її не прийняв і вважає проблемною. Відповідно, в обміні вам відмовляють. Законно ж ніби ж, да? Відповідь ніби ж очевидна. Але це не зовсім так. Щиро кажучи, про цей спосіб я сам дізнався нещодавно під час розгляду однієї справи і поглиблення якраз вивчення цієї проблеми. Він досить оригінальний. Фішка в тому, що купюра у детектор повинна вставлятися абсолютно рівно. Якщо ж це зробити навіть трошечки отак от під перекосом, то апарат її просто викине назад. І дійсно, коли ми провели подібний експеримент, так і сталося. Якщо власник обмінник про це не знали, раджу взяти на озброєння. В іншому випадку штраф як мінімум у півмільйона буде забезпечено. Висновки. Якщо вам відмовляють у прийнятті помірно зношеної або старої доларової купюри, повідомте, що подасте скаргу до Національного банку України і з вірогідністю у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків вас її приймуть. Якщо вам відмовляють, бо детектор валюти не спрацював, тоді вимагайте вставити купюру рівно і з вірогідністю у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вона пройде перевірку. Вуаля!